Вітаємо зі стартом сезону. Матч проти Урагану сьогодні. Як ви його оціните?
Ну, в першу чергу хочу привітати всіх вболівальників з початком сезону в Екстралізі. Для нас це дебютна гра взагалі в історії. Складно зараз оцінювати на емоціях. В принципі, в якісь моменти нам вдавалася гра і, можливо, саме брак досвіду в таких матчах, десь хлопці чи почувствували якусь ейфорію. В якихось епізодах ми погано стартували в другому таймі і швидкі два м'ячі Урагана, можна сказати, закінчили цю гру. Нам було далі дуже складно вернутися. В принципі, по першому тайму і були епізоди, щоб скоро, ну, забити гол, те саме дабл пенальті, проте, ну, поки такий наш рівень, що ми не можемо реалізувати ці моменти, які у нас виходить створювати.
Що, на вашу думку, вдалося команді та що не вдалося команді, щоб здобути сьогодні позитивний результат?
Ну, не вдалося, скажу, на такі тонкі моменти на переключеннях гравців, де нас зразу є провісання і команда досвідчена, ну як досвідчена, довго, яка грає в екстралізі, такі моменти використовує, і це саме така причина була. На долі секунди десь провісли на стандарті, на долі секунди при підключенні воротаря, і це створює перевагу Урагану, яку він може реалізувати в завершальній фазі.
Дякуємо вам, бажаємо успіху в наступних матчах.
Дякую.